Готуємо найсмачніші здобні булочки на заквасці. Спочатку підготуємо солодку опару. Зранку беремо шістдесят грамів активної закваски, шістдесят грамів води, шістдесят грамів пшеничного борошна вищого гатунку, тридцять грамів цукру. Перемішуємо і даємо постояти вісім годин. Через вісім годин опара дозріла. Додаємо дев'яносто грамів холодного молока, три жовтка, розмішуємо вінчиком, триста дев'яносто п'ять грамів борошна. Розмішуємо та замішуємо туге тісто. Виходить такий тугий комочок. Даємо йому відпочити тридцять хвилин. Підготуємо решту інгредієнтів. Тісто стало трошки м'якше. Додаємо сіль і ретельно вимішуємо. Далі поступово вводимо цукор. Буде важко налаштовуватись на довгий заміс, але від якості замісу залежить якість булочок. Якщо вже затіяли цю випічку, треба постаратися. Поступово тісто ставатиме вологіше. Поступово вводимо вершкове масло. Як вмісили один шматочок, беремо наступний. Тісто стає рихлим і м'якшим. Треба продовжувати заміс до гладкості. Тісто стає дедалі еластичнішим і гладшим і не липне до миски. Фух, начебто замісила. Викладу тісто, почищу і змащу олією миску. Округлюю, і тісто стало дуже приємним. Ось такої гладенької поверхні треба досягти.
Зроблю рівненьку кульку і в миску. На бродіння воно буде довгим. Накриваю, залишу на чотири години до вечора. Пройшло чотири години. Бродіння тільки-тільки починається. Тісто важке, жирне і підніматися воно буде довго, але мені поспішати нікуди, я вирішила формувати. Викладаю тісто, розділяю на дев'ять приблизно однакових частин. Тісто еластичне і з ним легко працювати. Я сформую булочки ввечері, нехай трохи постоять на столі. Якщо не буде підйому, я залишу підніматися на столі до ранку. Якщо почнуть підніматися, приберу в холодильник. Взагалі мені поспішати нікуди. Випічка на заквасці – це не про швидкість, а про якість. Тісто вже ароматне і не пахне дріжджами. Округлюю кожну частину. Форму змастила вершковим маслом. Виклала туди булочки. Змащую харчову плівку олією, щоб якщо тісто підніметься, воно не прилипло. Накриваю форму. Вирішила накрити, не натягуючи, щоб залишився додатковий простір для підйому. Зверху накрию рушником. До вечора булочки не збільшились, я пішла спати і залишила на столі. Температура в кухні двадцять градусів. На ранок булочки піднялися, але я очікувала більшого, навіть трошки засмутилася. Якщо у вас в кімнаті тепліше, то підйом буде більше. Можливо, навіть краще на ніч прибрати в холодильник, а вранці продовжувати вистоювати в теплі. Змащую яйцем, грію духовку до ста вісімдесяти градусів. Яйце надасть глянцевого блиску та попередить розриви тіста. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах тридцять п'ять сорок п'ять хвилин в залежності від духовки і форми до рум'яності. Ось і все. Булочки готові. Вони чудово виросли в духовці. Від запаху, мені здавалося, позбігаються сусіди. Рум'яні і запашні. Перекладаємо охолоджуватися на решітці. Те, що треба до ранкової кави. Старше покоління каже, що це булочки по дев'ять копійок, але я не застала ті часи. Приготуйте і напишіть, як вам, чи схожі, але тісто неймовірне. Структура шикарна. Одне можу сказати, це дуже якісний виріб. На смак і запах нагадує паску. Булочка без начинки, але тісто настільки смачне, що й начинка зайва. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!